Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про органи людини. Перший орган, який ви бачите, надгортанник, входить до складу дихальної системи і відкривається кожен раз при ковтанні, щоб їжа не потрапила у гортань. Далі трахея теж входить до складу дихальної системи і складається з хрящів. Трахея розгалужується на бронхи, які, в свою чергу, розгалужуються на бронхіоли, утворюючи бронхіальне дерево. Нарешті артерії входять до складу серцево-судинної системи і по них кров йде від серця. А далі завитка, яка входить до складу слухової сенсорної системи, і вени, які входять до складу кровно-серцево-судинної системи. По них кров йде до серця. Сечоводи входять до складу видільної системи і з'єднують нирки та сечовий міхур. Селезінка входить до складу імунної системи. Альвеоли входять до складу дихальної системи і із них складаються легені, про яких я ще вам розповім пізніше. Склера – оболонка ока, у якій міститься сітківка, входить до складу зорової сенсорної системи. Матка входить до складу репродуктивної або статевої системи. Шлунок входить до складу травної системи і допомагає перетравлювати їжу. Товстий кишечник. Товстий кишечник входить до складу травної системи. Нирки входять до складу видільної системи і фільтрують кров. Райдужка або райдужна оболонка входить до складу зорової сенсорної системи. Сечовий міхур входить до складу видільної системи. Печінка входить до складу травної системи і зберігає цукри, жири, білки, а також накопичує цінні вітаміни і залізо. Стравохід. По цій трубці довжиною двадцять п'ять сантиметрів Їжа проходить до шлунка, і він входить до складу травної системи. Гортань входить до складу дихальної системи. Фалопієві труби. Вони входять до складу статевої або репродуктивної системи. Тонкий кишечник — найдовший орган у тілі людини. Він довжиною з чотири людських зрости і входить до складу травної системи. Серце за день робить сто тисяч ударів, входить до складу серцево-судинної системи і перекачує кров. Головний мозок — наш найдивовижніший орган, входить до складу нервової системи. Слухова труба входить до складу слухової сенсорної системи. Пряма кишка входить до складу травної системи. Легені складаються з цих самих альвеол і входять до складу дихальної системи. Ваші легені різні за розміром. Права коротша, ніж ліва, тому що під нею знаходиться печінка, зате вона ширша. Також у неї є три долі – верхня, середня і нижня. А ось у лівої лише верхня і нижня. Ще у неї є виямка, через яку виглядає серце. Спинний мозок входить до складу нервової системи. Апендикс з'єднує сліпу кишку з апен... із прямою кишкою і входить до складу імунної системи. І нарешті барабанна перетинка, що входить до складу слухової сенсорної системи.